Питання достойного рівня матеріального забезпечення у похилому віці хвилює багатьох і пенсіонерів, і громадян, що досягають пенсійного віку, і молодь. Адже пенсія це не допомога і не подарунок від держави, а індивідуальні кропітки результат багаторічної праці кожного. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з 1 січня 2004 року. Особи, які досягли 16-річного віку та не підлягають загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, мають право на добровільну участь у системі такого страхування. Ування саме для роз'яснення цього права і проводяться подібні заходи, стверджує начальник відділу надходження прогнозування платежів та обліку застрахованих осіб управління пенсійного фонду України в місті Калуші та Калуському районі Надія Коцеловська. Цей захід відбувається для того, щоб роз'яснити студентам щодо добровільного страхування до пенсійного фонду. Щоб вони знали, від чого залежить страховий стаж і як буде нараховуватися пенсія в майбутньому, тому що дуже мало людей знає на рахунок цього. І молоді люди не задумовуються, що це так швидко приходить пенсія, що вони не встигають обернутися. Тепер, якщо людина навчалася, перебувала у відпустці по догляду за дитиною, працювала нелегально або взагалі не працювала все життя, але сплачувала внески до пенсійного фонду, може цілком розраховувати на пенсію. Застрахована особа, яка бере участь у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні на добровільній основі, має право на призначення пенсії за віком та наявності страхового стажу не менше 15 років. Для добровільної участі в обов'язковій системі пенсійного страхування необхідно укласти відповідний договір з управлінням пенсійного фонду за місцем проживання особи та подати наступні документи, заяву про добровільну участь, копії ідентифікаційного коду, трудової книжки та документа, що посвідчує особу. Договір укладається на термін не менше одного року і визначає порядок сплати внесків. Умови набуття застрахованою особою права на пенсійні виплати відповідно до закону, обов'язки, права, відповідальність страхування. Розмір внеску визначається в договорі але сума сплачених внесків за кожний місяць не може бути меншою ніж мінімальний страховий внесок, який на сьогодні становить 34,3% від мінімальної заробітної плати, тобто трохи більше 400 гривень. Оскільки в нинішній час гарантією отримання майбутньої пенсії є наявність страхового стажу, добровільне пенсійне страхування виступає як один із способів його придбання для осіб, які не підлягають загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, адже як свідчить досвід, придбання стажу безпосередньо перед призначенням пенсії стає. Все дорожче.